Надвірнянська районна федерація мініфутболу та мініфутбольний клуб «Ліверпуль» за сприяння Надвірнянської міської ради уже вп'яте проводять Кубок «Карпатські зорі» пам'яті тренера Володимира Перегінчука. двадцять восьмого липня за цей престижний кубок змагалися кращі дитячі команди міста і району і сусідньої Яремчі, а саме еф ка «Ліверпуль» Надвірна, «Титан» Надвірна, еф ка «Руднєва» Надвірна, еф ка «Яремче», еф ка «Красна» і футбольний клуб «Заріччя». Мініфутбольні спортивні майданчики геніально вписались у дворовий футбол дитинства усіх поколінь і стали справжньою знахідкою здорового способу життя і розваг. Місто Надвірна йде ще далі. Майже готовий спортивний майданчик для вуличного баскетболу, який обожнюють і діти, і юнаки по всьому світі. двадцять восьмого липня від одинадцятої години ранку до п'ятнадцятої дня на міні-стадіоні Надвірної кипіли футбольні пристрасті. Численні глядачі спостерігали різні стилі різних команд, сільський міні-футбол, міську тактику, стратегію гостей. Це було вражаюче футбольне дійство, яке завершилось урочистим шикуванням команд, їх привітанням і нагородженням переможців. Слід зазначити, усі дитячі команди одягнуті у чудову футбольну форму. Однозначно, клас міні-футболу піднято на дуже хорошу висоту, зокрема, це завдяки таким талановитим тренерам, як Володимир Перегінчук, ім'я якого носить Кубок «Карпатські зорі». Дякую за пам'ять, сказала на зустрічі мати Володимира Ганна Перегінчук.
Я дякую друзям, однокласникам. Просто дякую за пам'ять. Я вам щиро бажаю міцного здоров'я, щоб ви були працездатними, щоб вас ніколи не підвело здоров'я, щоб ви росли на радість своїм батькам. Нехай вас Бог благословляє у всіх ваших справах.
Зі словом про великого дитячого тренера виступили керівництво міста і районної ради.
Не одну перемогу він тут здобув і не одне покоління він виховав для того, щоб саме приклад служінню, приклад боротьби на футбольному полі – це приклад саме, який був притаманний Володимиру Перегінчуку. Саме людина, яка більше свого свідомого життя проводила на дитячих, юнацьких майданчиках, футбольних полях зранку до вечора. За допомогою Володимира збиралися цілі двори, цілі мікрорайони, де дитячий юнацький гам перекривав ті всі негативи, де були жалоби, де були скарги. І саме юнацький футбол, де Володя своє свідоме життя віддав вихованню не одного покоління футболістів, був саме основним видом діяльності. Саме Володя, як тренер, виховав не, не одне покоління тих футболістів, які сьогодні, можливо, і прославляють різні міста нашої області і всієї України.
Те, що ви в футболі, Це вже ваша перемога, тому що спорт, він формує характер. Я вам бажаю нових перемог, я вам бажаю, щоб ваш спортивний шлях, він тільки починався і продовжувався в житті, щоб ви добивалися тільки перемог. Тому що чоловіки, вони мають перемагати в житті. Цього я вам бажаю. Ну і, звичайно, щоб ви ті плани, які ви будуєте, вони завжди збувалися.
Сама процедура нагородження команд призерів, а це футбольний клуб «Яремче», футбольний клуб «Красна», футбольний клуб «Ліверпуль», місто Надвірна. Це окремий виховний момент, який дітям запам'ятається на все життя. Похвальні грамоти, медалі, футбольні м'ячі, кубки для кращих. Все це було виготовлене як для класних команд. Ну а кубок «Карпатські зорі» над своєю головою підняли футболісти команди «Ліверпуль», місто Надвірна.